Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні буде черговий лот, але спочатку давайте активуємо новий бонус код. Постараємося так. Буду активувати поки що на твінка. Активувати код Wargaming. Подивимося, як він буде, чи спрацює. Код активовано. Тобто це код на 5 задач на Х5 досвіду. Потім цей силочка, ну не силочка, а назва його буде в описі під відео. Вчора була у нас бабаха. Я її взяв, по-моєму, за 380 тисяч. А мінімалочка в нас була в районі 330 тисяч. Ну, як я і очікував, десь біля 350 потрібно було, щоб її, власне, отримати. Якщо ти ставив 350, було все чудово. Давайте перейдемо, подивимось, чи є вже якийсь лот у нас. В принципі, вже повинен бути. І це T54 HEAVY <laughs> за золото. Я думав, що він буде за вільний досвід, як на цьому, як на Азії. Тому що на Азії він сьогодні вийшов за вільний досвід, а в нас він за золото. Ну що ж, тоді я, звичайно, в прольоті 15 тисяч одиниць. Я думаю, що люди його розберуть. Він на зразок буде в нас Ренегата, тільки альфа набагато краще, 450. Пробиття, звичайно, дуже маленьке, якесь <laughs> 240, тобто танк голдозалежний буде. Заряджання 12 секунд. Давайте я його додам до порівняння. І трохи його налаштуємо, подивимось, власне, що він себе буде представляти. Отже, я думав, що буде ВЗ-55 Gothic Warrior, але він вийшов все ж таки, але вийшов тільки для китайців. Тому в нас інший лот поставили, і це чудово, в принципі, для тих, у кого є золото. Це доволі таки буде непоганий агрегат. Але, як вже ми бачимо, що він фармити не буде. Фармити він не буде. В принципі, давайте просто по стандарту йому поставимо, тобто це закалочка, загартування, це стабілізатор і це досилач. Звичайний досилач, ставимо звичайне обладнання, бойове братство, ремонт. В принципі, достатньо. Такий от бомжозбірка буде. Давайте вкачаємо йому ще модернізацію. Що тут у нас є? Повороту міцності шасі. Ну, в принципі, нам швидкість треба, тому що він буде доволі таки повільний.
Швидкість зведення або коло зведення. Що тут у нас є? Нам треба швидкість зведення. Хоча в нас коло зведення буде сильно велике. 0,38, 0,41. Ну тут, коротше, ліпше нічого не ставити. Або пожертвувати зведенням, яке і так погане. Ну, 2,76 це буде сильно. Тут можна взагалі нічого не ставити. Зведення дуже і дуже довге. Як для важкого танка 9 рівня. Я гадаю, що тут без цього взагалі треба ліпше. Ліпше так. Оглушення або огляд. Ну тут дивіться. Тут дивіться самі, скільки в нього там 409, якщо у вас будуть якісь перочки. Або оглушення, або огляд. Ну, в принципі, давайте на огляд поставимо. Це ж все ж таки прем танк. До максимальної швидкості назад. Або горизонтального наведення. Яка в нас швидкість, рухливість. Де воно є? 15 км. Йому треба назад ставити, тому що він буде сильно повільно відкатуватися. Правильно я поставив? Так, от тут, да, від швидкості назад. Тобто у нас буде аж 17 км назад. Ну, це повільно, це дуже повільно. Ну, але хоча б так. Така от модернізація на нього буде. Потім другим слотом, що у нас там можна поставити? Вогнева потужність, напевно, я поставлю. І поміняємо місцями для того, щоб цей. От так от зробимо. Так, отже, в нього 240 пробиття на базових снарядах. Це дуже-дуже мало для цього рівня. І 300, тобто він буде голдозалежним, він буде гратися в більшій мірі виключно на комулях. При тому, знову ж таки, комулі 300, це як Кранвагена і Еміля другого. Тобто це не найкраще пробиття, звичайно. В принципі, для 9 рівня це непогано, але це все ж таки комулі і там різні екрани. Не знаю, танчик. Якби в нього було хоча б 200, не знаю, 200, 256 пробиття, це було б доволі непогано. В принципі, 240 також буде вистачати, але, наприклад, якщо ви того самого рівня зустрінете Е75, то буде дуже-дуже таки погано. Що в нас виходить? У нас виходить 10,7 секунд перезарядки без допайка зі разовою шкодою 450. Це доволі таки непогано, звичайно. Кути вертикальної наводки. Мінус 12. В нього мінус 12 пушка гнеться? Серйозно? Ну це от серйозно, це от чудово, звичайно. Бронювання корпусу. Ну, бронювання це фактично те ж саме, кажу ж, ренегат. Такий же самий лючок буде, як і в цього. Маскировочки у нас зовсім немає, ну але це важкий танк.
Двоякі відчуття, тобто це фактично як восьмий рівень, тільки на дев'ятому рівні за пробиттям. Більше голдозалежна машина, ну, але повинен він бути непоганий все ж таки. Якщо вицілювати 240, не так уже й погано. Той же самий Бураск, дивіться, Бураск також має лише 190 пробиття, але в принципі, так як я граю на фул ББшках на ньому, цього більш-менш достатньо. Однак це все ж таки важкий танк, і такої можливості заїхати десь там почекати, поки супротивник розверне борт, не буде, тому я не знаю, чесно, що сказати. Це двоякі відчуття. Пробиття не сильно хороше, але ну, в принципі більш-менш плюс-мінус. Якийсь дивний танчик, звичайно. Я, напевно, не буду його брати. У мене є, в принципі, на цьому, на основі в мене є 15 тисяч золота, але я не знаю, я сумніваюся, напевно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей танчик, я не знаю, тому що я сам не знаю і буде мені, напевно, якось вирішити, ставити на нього ставку чи ні. Всім гарно дякую за перегляд, бувайте.